Ще вчора я був звичайним гетьманом, однак сьогодні я Isekai попаданець, соло прогресор leveling, у тілі 300-річної ельфійки, магічна дівчинка-чарівниця, напівдемон контролю, голова студради екзорцист, турбобабця, детектив, шукач пригод, лорд темряви, покоївка дракон на півставки, Павло Петрович Скоропадський.
У цьому фентезі світі Республіка Кицько-дівчат протистоїть імперії орків, які напали під приводом захисту оркоговорящих та почали масовий кицькоцид. І коли здавалося, що кінець республіки вже близько, кицько-богиня у відчаї призвала на допомогу ясновельможного пана гетьмана. І прийшов Спаситель! 1488 рік у Республіці Кицько-дівчат. 228 рік по імперському календарю. Битва за фортецю Некопаріон!
Пані командир, у піхоти залишилося лише одне життя. Які будуть подальші маневри?
У мене немає повноважень та наказу для маневрів, тому будемо стояти до останньої кицько-дівчинки.
Ми, 69-й корпус імені Мурзіка Васильовича, тримати стрій. А хто цей ясновельможний пан на полі бою?
Розширення гетьманату, мішок з зерном. Розширення гетьманату, зерно. Я бачу структури всередині структур, наче зерно всередині мішка, як кожне зернятко із родючих чорноземів. Я є Альфа і Омега, я є Сатору Гетьман. Розширення гетьманату, вагон із зерном. Моє кредо просте: якщо життя підносить тобі республіку кицько-дівчат, варто зробити з неї гетьманат.
Настав час дізнатися, що насправді робив Скоропадський після 1918 року у історично достовірному аніме «Гетьман Isekai!» Далі буде.
Der Hetman aus der anderen Welt, Isekai Ponshi, Umeno Senshi, Finis Corona Topus, Скоропадський, вічний гетьман.